Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови всіх нас, наші команди на гарну, чесну гру, щоб гра відбулася для нас з користю і щоб кожен на своїх ногах чемно пішов додому, не був травмований. Бо Ти святий завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Бажаю, щоб ми від цієї гри кожен з нас отримав задоволення, щоб ви дивились один на одного не на як на суперників, а на справді друзів, які хочуть просто один одному показати те, що, що вони вміють. І справді були після цієї гри кожен задоволений. Ну і хай переможе найкраще, правда? З Богом!